В Давосі триває п'ятдесят п'ятий Всесвітній економічний форум. Європейські лідери заявляють про бажання розвивати співпрацю з новою адміністрацією США, але при цьому також висловлюють і певні застереження. В чому саме вони полягають, говоримо далі. Наша гостя Наталія Гуменюк, українська журналістка, також співзасновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу. Вона сьогодні в Давосі. Наталя, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час приєднатися до ефіру, до цієї розмови. Як тему зміни влади у США зараз коментують у Давосі і цих нових викликів, які разом з цим постають у Європі? Наскільки ця тема домінує, що говорять, Наталя, що ти чуєш також?
Ну, треба розуміти, що є певне обмеження на офіційних осіб цього року. Вони тільки, скажімо, прибувають, тому що за інавгурацією Дональда Трампа тут слідкували з понеділка, але більшість а, діячів, саме представників влади, була у Вашингтоні, але достатня кількість американських аналітиків. Мені здається, що дискусія, ну, дискусія, в принципі, ця тема домінує, зокрема і щодо України. Зокрема, і щодо відносин Дональда Трампа з багатьма партнерами. Ми знаємо, що його політика пов'язана з тарифами, це економічний а, форум. А, якщо говорити в контексті а, подій в Україні, а, власне, є велике обговорення того, а в чому може бути, я би не казала це переговори, а, скажімо, той процес, який може ініціювати і прагне ініціювати Дональд Трамп для того, щоби там спілкуватися, щоби завершити війну проти України, так? І це також корелюється з тими там виступами, зокрема, президента України Зеленського, який, зокрема, говорить, що всі очі зараз на Сполучених Штатах, але нам важливо, що зробить Європа. І от якраз Давос, певно, гарне місце, щоб поєднати а, і скоординувати ці дії. Я, до речі, чую таку, скажімо так, перепалку, що треба зрозуміти, що Сполучені Штати а, ну, зменшують свою зацікавленість в тому, щоб вирішувати питання безпеки в Європі. Говорять про те, що європейці мають включитися. А, йдеться, звісно, про нову адміністрацію, тоді як європейці нагадують, що, ну, це неможливо абсолютно. Тобто це має бути якась спільна річ, якщо говориться про безпеку всього світу, ну і, зокрема, безпеку регіону.
Та, безумовно, нам теж експерти говорять про те, що так, Європа має робити більше, але без Сполучених Штатів це буде зовсім інша допомога. Наталю, Україна завжди намагалася використати майданчик для ВОСа для того, щоб привернути увагу до українських питань, увагу міжнародної спільноти, увагу інвесторів. Ти вже сказала про кілька меседжів, з якими цього разу українська делегація на Давосі намагається апелювати до міжнародної уваги. Які, які ще головні меседжі, що Україна цього разу хоче донести, окрім того, що Європа теж має включитися щодо допомоги Україні?
А, я додам, що е, Давос є цей формальний е, захід, де лідери зустрічаються, економісти, голови найбільших компаній світу, але це також місце зустрічі, коли всі в одному місці, доволі маленькому, і е, це доволі престижно мати свій павільйон. А останні роки на вулицях променаді Давосу домінува-, домінують великі компанії, хай-тек компанії. Це тренд останніх десяти років, і, чесно кажучи, менше країн мають свої павільйони, так, там, за винятками. Україна його має, і, певно, це один з майданчиків, де упродовж там чотирьох днів тривають постійно дискусії за участі міністрів, віце-прем'єрів, світових політиків, в деяких випадках політиків, але, скажімо так, лідерів думок, ключових американських, європейських журналістів. І сюди обов'язково приїздять також українські ветерани. І український меседж, по-перше, що від України треба вчитися. Зокрема, говорять про технології, зокрема, зміну способу ведення війни, війну дронами, війну безпілотниками, як певне українське ноу-хау. І е, якщо раніше, я слідкую за цими подіями кілька років, так, говорили там про е, характер України, про стійкість, про героїзм, то зараз все-таки меседж такий, е, да, нам складно, але нам є в чому, від чого вчитися. Е, Ми починаємо виробляти свою зброю, ми віддаємо, привозимо зерно е, в Сирію, ми стараємося бути міжнародним гравцем, це в інтересах всіх допомагати Україні, але також якби ми хочемо чимось поділитися, ми не тільки просимо, а, і це в ваших інтересах. Допомагати нам, це в ваших інтересах, давайте будемо розказувати і шукати, підшукувати, скажімо, інтерес кожного, а, кому як а, пояснювати точково. Бізнесу одне, а, європейцям інше, скажімо, американцям, певно, якась третя річ.
Наталя, безумовно, дуже тобі дякуємо за цей детальний аналіз. З місця з Давосу Наталя Гуменюк включалася до нас, українська журналістка, співзасновниця лабораторії журналістики суспільного інтересу. Говорили ми про те, які меседжі зараз лунають від представників України і також від міжнародної спільноти щодо, зокрема, зміни влади у США і як далі будувати ці відносини.